Всім привіт, друзі, з вами я Павло, Pavlo S. І сьогодні я на стадіоні, отакому. Тут ворота. Ой. Тут ворота, і з другої сторони ворота. Це дуже класний стадіон. Сьогодні буду вам показувати, як я буду набивати цим м'ячем. Ну то let's go. З місця знайду. І покажу. Так, окей. Все видно, не видно? Окей. Окей, друзі, я тут. І сьогодні будемо рахувати, скільки я наб'ю м'яч. Погнали. Якщо ви теж рахуєте, буде через 3, 2, 1. У нас поки що вийшло 6. Окей. Ідемо далі. 2 хвилини спустя. О, ви що, до сих пор тут? Окей. Окей, 3, 2, 1, погнали. Ура, друзі, ми зробили 8 раз. Добре, друзі, з вами був я, Pavlo S. І сьогодні у нас будуть тільки лише дві проби. Всім па-па-па-па. І підписуйтесь, і ставте лайки, і пишіть коментарі. Яке краще вийшло, 6 або 8. Всім па-па!